Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні я в даному відео хочу показати вам, як ми проводимо висадження розсади томатів у відкритий ґрунт, звичайно, під агроволокно. Що ми кладемо в посадкові ямки, а ви подивитесь, можливо, ви щось інше кладете в свої посадкові ямки і обміняємося досвідом. Що ми робили з розсадою перед тим, щоб висадити її у вже на постійне місце, як то кажуть, проживання. Якщо ви продивитеся, то розсаду насамперед ми провели закалювання розсади. Розсада вже підросла, вона вже доросла, вона міцна, видно, що стебло таке фіолетове. Як це ми все робили, в мене є відео. Я дам ссылку, ви подивитеся детально. Як вибирати площу для посадки е, самих помідорів, у мене також є відео, я дам ссылку, ви також подивитесь. А сьогодні ми безпосередньо поговоримо, як же висаджувати і що класти у посадкові ямки. Перед тим, ми, як ми вирішили висаджувати сьогодні е, дану розсаду, то ми вчора її, звичайно, полили, а потім провели підживлення монофосфатом калію з розрахунку один грам на одну літру води. Для того, щоб наші помідорки легше пережили, ну, стрес пересадки, адже по-любому для помідори це, ну, зовсім інше буде місце, як то кажуть, проживання. Сьогодні ми, виконуючи вимоги і характеристики даних сортів, ми викопали посадкові ямки. Ми висаджувати сьогодні будемо <clears throat> низькорослі томати. Це сорт ось дрова, такий низенький сорт. Також сорт у нас ось є ренет і сорт ось рожева перлина. Це всі вони низькорослі сорти. Самі нижчі це є дрова, потім він росте дрова до п'ятдесяти сантиметрів, потім ренет, який він може вирости до шістдесяти сантиметрів, ось ви його бачите, і рожева перлина, яка може вирости до вісімдесяти сантиметрів. І коли ми читаємо характеристики сорта, що я вам і в даному відео раніше говорила, що ми повинні перед посадкою прочитати характеристики сорта. Якщо це низенький томатик, то ми його кладемо просто в ямочку. Кладемо ямку рівненьку. Якщо це вже е, Ми дивимося, що в нас ось сорт Ренет, він вже вищий, він і виріс вищий, то ми його е, повинні, відповідно інструкції спеціалістів, обірвати нижні листочки і е, майже половину стебла ми маємо поставити в ямку і, і такі косою стороною, як бачите, косенько ложити потрібно в ямку, і е, має стебло лягати на північний, північний захід. Оце так ми маємо його е, ложити в ямку і е, загортати. Якщо ми беремо сорт рожева перлина, то вимоги такі самі, як до Ренет, що також ми його кладемо на північний захід, косенько, і нижні листочки, ви бачите, ми також їх обірвали. Листочки ми обірвали ще зранку, для того, щоб ці ранки зажили у помідорки, щоб не попала ніяка ґрунтова інфекція. Що ж потрібно класти у посадкові ямки? Якщо ви придивитеся, у ямки, ми вже ямки ну, майже підготовили. І ще зупинюсь на самому, як ми маємо копати ці ямки. Виходячи з того, що це сорт у нас низькорослий, то між ямками має бути ширина сорок сантиметрів в рядочку, а між рядками має бути п'ятдесят сантиметрів. Оце така схема посадки. Що ж ми кладемо в ямки? Ну, в попередньому відео я дам ссылку, я детально зупинялася, які лиш можна е, класти різні добрива у посадкові ямки. Кожен огородник вибирає сам. Є багато огородників, які нічого не ставлять в посадкові ямки, а просто потім настоями поливають свої рослини. Це справа кожного, як проводити догляд і за вирощуванням і вирощування різних культур. Я показую відео, як робимо це. Так як зараз ще якби зарано, ще відкритий ґрунт ми кладемо під агроволокном, накриємо, ночі ще холодні, то ми вирішили використати жалку кропиву. Що дає жалка кропива? Ми, як бачите, викопали ямку більшу, як, сам, як глибина мала бути. І отак ми зробили кругом, ви бачите, стоять рослинки, ми поміряли і викопали ямки глибші. Для чого? Для того, щоб у цю глибину ми кидаємо, ну так, отаких рослинок жалкої кропиви п'ять, шість, вісім, як попало, кидаємо на дно цієї ямки, ну, звичайно, ви бачите, що піддрібнила я ножницями, і кидаємо Лушпиня цибулі. Ну, ви розумієте, лушпиня цибулі також має дуже багато макро- і мікроелементів. І, а кропива то взагалі вона, там дуже багато азота, що на сьогодні дуже багато треба цього азота буде нашим рослинам. А ще й лушпиня цибулі в нас відлякує шкідників. То обов'язково ми кидаємо, ви бачите, лушпиня цибулі, кропиву. І е, рослині ж треба, крім азота, ще й і калій, і кальцій, і фосфор. То обов'язково ми кидаємо отаких дві великих із верхом ложки деревного попелу. І якщо у вас нема деревного попелу, ви можете кинути ложку отаку суперфосфата. Це там також є калій і фосфор. Тому що обов'язково, ну, має бути не тільки азот, а абсолютно всі макро-мікроелементи. І потім ми засипаємо цю ямочку, ви бачите, засипаємо ґрунтом. Ми вже все, що треба для рослинки, кинули. І поливаємо водичкою. Водичку я набрала ще рано, сьогодні сонце, дуже сонце. Поливаємо так не менше літри води. Ви бачите, вода як вбирає. І потім, що це ми робимо для рослини? Буде в нас перегнивати кропива. І вона не тільки буде віддавати свої корисні властивості кореневій системі наших помідор, а вона ще й буде, такий буде ефект тепла. І кожна ця ямка, так ще як ночі холодні, буде як своя міні-тепличка. І буде коренева система тепленька, і помідорки будуть гарно розвиватися. Та ще й плюс, що отримають від кропиви, ви знаєте, там дуже в мене є відео про кропиву, там також дуже-дуже багато макро- і мікроелементів, дуже багато. Тому е, отак ми будемо сьогодні проводити посадку. Лише бачите, що сонце, дуже-дуже сонце, то ми вже почали із тіньочка, щоб посадити наші рослинки. І так ми зараз хочу показати вас, яка ось коренева система наших помідорок, які вони вже гарні. І ми їх ставимо, ці, бачите, такі на, як ми говорили, на північно-захід, отаку помідорку нашу, і присипаємо землею. Просто я сама сьогодні оператор, то тут же ви кожен знає, як його присипати. І так ми присипаємо.
Ось, подивіться, ми посадили помідорку. Це і лишились всі саньки е, в мене посаджені в теплиці. Я вам покажу, як вони там себе почувають. Це єдина лишилася санька. А далі два рядочки буде рожева перлина. І полили, і обов'язково підсипали сухою землею. Оце в нас, дивіться, яка вийшла гарна помідорка. Що я хочу нагадати ще вам, дорогі друзі, свіжий гній, свіжий курячий послід ні в якому разі ви не кладете в ямки. Що ви ще можете покласти в ямки? Можете покласти, якщо у вас є перегній чи перепрівший компост, двісті грам на ямку достатньо. Потім, якщо ви можете що ще використати, якщо у вас немає кропиви, ви хочете зробити таку міні-тепличку в ямці, як я, ви можете використати трошки кропиви, як ви її більше не знайшли, і е, додати кульбабаби. І, будь ласка, є яєчна шкурлупа, хто збирав. Просто я не збирала яєчну шкурлупу. У нас, я думаю, що якщо оце все кинути, що я кинула, то достатньо буде помідоркам розвиватись. По-любому ми через недільку, як будемо поливати помідорки, підділяємо бурштиновою кислотою з розрахунку один кубик на п'ять літрів води, щоб краще розвивалась коренева система. А потім помідорки можуть точно дві неділі після посадки не, ніяких добрив не, не підживлення не проводити. Отак, дорогі друзі, ми садимо помідорки. До побачення, бажаю всім гарних урожаїв, погоди нам і мати віддачу від нашої праці. До побачення, до нових зустрічей.